Що ж, дорогі підписники, знову таки всім привіт і е, вітаємо вас. Вітаємо вас з прийдешніми святами. Вже наступив новий рік, і ми вже знову декілька автомобілів пригнали для вас. Вже деякі були у продажі, ви бачили їх. А, і сьогодні знову ж таки поступає у продаж новий свіженький заряджений автомобільчик, який ви всі давно чекали, і ви їх дуже-дуже любите. Якщо ви бачите на автомобілі червоні сімки, друзі, якщо ви бачите хороший автомобіль, рівнесенький як струну, з гарнесеньким пробігом, значить ви на каналі VaSh Cars, це чесний пригін автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Так, у наявності знову заряджена, свіжа, з рівненьким пробігом, без підфарбувань HONDA C R V. Чистий дві тисячі тринадцятий рік випуску, по факту чотирнадцятий, але буде зареєстровано тринадцятим роком. Автомобіль на два і два дизельному двигуні на автоматичній коробці передач, на максимальному фулі, окрім дистроніка. Дистронік взагалі трапляється дуже рідко, це один з двадцяти, можливо з тридцяти автомобілів, тому це рахується максимальний фул, є все, включаючи так само навіть і форкоп. Форкоп, друзі, така річ, не кожен використовує, але добре, якщо він є. Автомобіль в класному такому е, світло-коричневому кольорі, я б сказав, виглядає він дуже і дуже класно, перламутровий колір на оригінальних легкосплавних дисках вісімнадцятих, е, на хорошій зимовій гумі.
Безключовий доступ, панорамний дах, шкіряні перфоровані сидіння, велика сенсорна мультимедіа, лінзована оптика з діодною ел і ді-смужкою. Ну, в принципі, по автомобілю зараз все вам детальніше розкажу. Кого цікавить, телефонуйте прямо зараз. Ціна авто складає двадцять тисяч п'ятсот доларів, двадцять чотириста п'ятдесят у нас стоїть ціна з сертифікатом. Ціна, в принципі, за такий автомобіль з хорошим пробігом реальна, нормальна і доступна. Ще саме головне не наголосив вам, тут сто шістдесят тисяч рідненького пробігу. Тут маленька м'ятинка є, такий скольчик десь від камінчика, тут нічого страшного немає. Ми через нього, друзі, фарбувати його, щось перефарбовувати не будемо, бо немає сенсу. Тому так. Щодо ціни, ціна хороша за реальний свіжий автомобіль з рідним пробігом, не скрученим, без Д Т П, без пошкоджень, без підфарбувань. Ну, автомобіль реально хороший. Тому, якщо вас цікавить такий автомобіль, ви давно таки чекали, телефонуйте прямо зараз, я відповім на всі питання вам, розкажу детальніше про автомобіль і можемо доставити вам навіть його по Україні, якщо вас цікавить така послуга доставки. Або ж приїжджайте на огляд, проведемо тест-драйв та детальніше самі оглянете, все розкажемо, максимально покажемо. Отже, детальніше, друзі, саме про Honda розказую вам далі. Пригнали ми її з Європи. Заїхала вона буквально декілька днів назад. Тут не поліровка, не проводилася абсолютно. Як ви бачите, можливо, на автомобілі десь не десь будуть царапини такі від мийки, щось такого плану. Їх зовнішньо не видно, лише якщо посвітити, наприклад, там на сонці або такого плану, видно, що от від щітки, від мийки є таке. Воно забереться при першому ж поліруванні кузова. Ми, на жаль, поліровки не робили, друзі, бо автомобіль виглядає і так дуже ефектно. Не хочеться стирати захисний шар лаку, аби автомобіль чим, чим більше, чим довше служив вам. Тому так, і ви в майбутньому, наприклад, якщо купите, схочете її собі освіжити або полірувати, мали змогу це зробити. Отже, автомобіль без поліровки, провели в ньому тільки хімчистку салону, хоча, в принципі, він і був відносно чистий, але провели такий незначний маленький детейлінг. Автомобіль освіжили, підготували, як би так сказати, до продажі, але в загальному ніяких робіт по ньому не проводилось. Ніякі масла, фільтра по ходовій частині, по двигуну, по коробці, по зовнішньому лакофарбовому покритті не робилось абсолютно нічого. Все, як воно приїхало, так ви його бачите зараз в цьому відео. Автомобіль один, ну не один, там буквально два-три дні в Україні він знаходиться, друзі. Кажу, все, що ми зробили, це сертифікували його і провели мийку кузова і хімчистку салону. Все повністю. В іншому автомобіль такий, як ви його бачите. В нас функція старт-стопу є. На автомобіль на безключовому доступі, на ось такому пультику, бо це не ключ, це рахується вже як пульт. До нас до автомобіля йде два пульти.
Кнопочка старт-стоп, ви тільки зверніть увагу, в якому вона стані. Кожна буква, вона видно, її гарно, чітко, вона не затерта, бо дуже часто автомобілі е, затираються. Ну, видно, що дійсно сто шістдесят тисяч рідного пробігу. Руль відповідає своєму пробігу на сто відсотків. Е, кожна кнопочка, все це відповідає своєму пробігу. Зараз покажу вам на таблі пробіг. сто шістдесят три тисячі рідного пробігу. Е, пробіг ми перевірили по декількох базах е, електронно, перевірили нашою комп'ютерною діагностикою і також по ВІН-коду. І ще, друзі, немало важливо, що наявна сервісна книжка до цього автомобіля. Тому, в принципі, все, що до нього є, все вам віддаємо, все вам покажемо при огляді або при тому, як будемо передавати вам цей автомобіль. Електропривід багажника. Багажник відкривається і закривається з кнопки, з пульта і з кнопки багажника. Тобто з кнопки в салоні, ось тут, де ви бачили, з кнопки на багажнику і також з пульта, з одного і з другого. Тут ми маємо екорежим, омивачі, все, що потрібно, все в нас тут є. Екорежим не рекомендую, знову ж таки наголошую, в кожному відео по місту не включати. Взагалі по трасі не рекомендую, але все ж, якщо хочете їхати, то тільки по трасі на високих оборотах. Так, повний електропакет, центральний замок, електроскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, чотири склопідйомники, які працюють також. Ну, навіть таку дрібницю, як склопідйомник, от е, більшість приїжджає, купляє автомобілі, і вони не дивляться, чи гарно піднімаються склопідйомники, чи не піднімаються. А я вам скажу, друзі, що буває таке дуже часто, що е, є проблема, наприклад, з шторками, з склопідйомниками. От всередині моторчик, щось з ним сталося, поломився, тому обов'язково це перевіряйте. Наші експерти, ми додатково ми це все перевіряємо і, в принципі, тоді вже робимо звіт, чи купувати цей автомобіль, чи не купувати. Так, панорамний дах, як ви бачили, працює, шторка відкривається, все на відмінно, відкривається, закривається, класно. Передні два підігріви, механічний ручник, стандартно, в всіх Хондах, навіть новіших, рестайлінгових, він все одно механічний. В принципі, з однієї сторони воно і класно, бо буває, що з цими електричними вже бувають такі деякі проблеми з моторчиками, з електрикою. Самі розумієте, електрика вона не така надійна, як стандартна ручна механіка. Ну, все ж. Так, в нас електросидіння йдуть вперед, зад, спинка е, їздить, ламається також. І є бокова підтримка. Тут у нас стандартно трішки підтертість є, ми не фарбуємо ніколи, не приховуємо від вас нічого. Все так, як є, показуємо вам в цьому відео. Не розказуємо, друзі, ніяких таких, як сказати, байок. Показуємо автомобіль живий, реальний, такий, як ми його купили, такий, як ми його пригнали для вас сюди. Тому так, сидіння стандартно водійське, воно завжди йде підтерте з цієї сторони, з лівої, як би сказати. Бо ну, нереально, щоб людина проїздила сто шістдесят тисяч, коли вона сідає в автомобіль, вона завжди черкає саме те сидіння, і щоб воно було в ідеальному стані. Якщо воно в ідеальному, воно або перешите, або перефарбоване. Тому майте такий, як би сказати, лайфхак на увазі.
Так. Електропривід багажника. Багажник працює на відмінно, все справне, шторка наявна, дуже часто їх немає в автомобілях, буває, що докуповуємо, буває, що продаємо так без шторок, бо, а, але саме головне, що ми їх ніколи не виймаємо, продаємо завжди автомобілі так, як є. Так, зараз виключена кнопка старт-стопу, тому багажник не закриється, потрібно, щоб було увімкнено. Друзі, шторки, вони дуже часто їх немає, тому не думайте, що ми їх виймаємо, ми їх ніколи не чіпаємо. На жаль, в Європі люди їх не люблять, вони їх виймають, кладуть десь вдома, потім продають автомобілі, а шторки так і залишаються. Тому, якщо вони є, це круто, а якщо їх немає, вибачайте, потрібно буде докуповувати. Але кажу вам, як є, завжди кажемо все по факту. По задніх сидіннях все в ідеалі, показали вам, там, в принципі, нема особливо що показувати. Вже Honda в нас не перша на каналі, думаю, хто за нами давно слідкує, ви вже знаєте, скільки ми їх пригнали, не зрахую навіть на пальцях, але автомобілях, в цих автомобілях ми розуміємось дуже і дуже добре. Можу розказати вам з закритими очима, що, де і як тут знаходиться в авто. Е, тому так, обходжу ще раз вам по колу, покажу трішки ось так з цієї сторони. Зараз підніму, покажу по двигуну, що він чистесенький, гарнесенький там також. В ньому немає ніяких масляних запотівань. Е, це саме головне, якби. Ці всі етапи діагностики ми перевіряємо, щоб вам надати якомога краще, якомога якісніший автомобіль. По двигуну, бачите, сухесенький, чистесенький. Ось тут трішки е, потрібно купити одну або дві е, цих пуклі, як би сказати, таких е, пластикових, і закріпити, щоб краще воно трималося. Бо буває, не було, відсутні вони були, але, на жаль, часу не завжди на все вистачає, тому приходиться, <clears throat> приходиться доробляти трішки згодом. Але хочемо якомога скоріше відзняти вам автомобіль, щоб він поступив у продаж, а потім вже, поки клієнти доїжджають або їдуть, ми вже собі дещо такі дрібниці можемо підготувати. Тому, друзі, автомобіль ви побачили, розказав вам максимально все, що можу про нього розказати. Якщо цікавить вас такий автомобіль, телефонуйте, приїжджайте на огляд, проведемо весь огляд, тест-драйв, заїдемо на яму, на СТО, куди буде потрібно, все зробимо.
Ну і по стандарту розпочинаємо перевірку на лакофарбне покриття. Починаємо наше крило. дев'яносто два, дев'яносто два, арочка дев'яносто, погано фокусується, дев'яносто три, дев'яносто три, стійка сто тринадцять, йдемо далі, сто шістдесят вісім, дев'яносто три, сто, сто, задня арка вісімдесят сім, вісімдесят сім, дверка вісімдесят, знизу дверки дев'яносто один, вісімдесят три, Тут також вісімдесят три, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, зверху дверки сто два, посередині вісімдесят шість і спереду вісімдесят один. Переходимо дозаду, кришу проб'ємо ось тут. дев'яносто дев'ять, дев'яносто два, ззаду дев'яносто два, вісімдесят один, задня ляда, шістдесят шість, сімдесят три, шістдесят дев'ять. Тут ми маємо вісімдесят сім, вісімдесят два, сто два, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, сто три. Задня стієчка сто три, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, задня дверка дев'яносто, посередині вісімдесят два, сімдесят п'ять, сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, вісімдесят сім, дев'яносто три, дев'яносто, вісімдесят три, спереду сто чотири, вісімдесят, крило переднє сто два, сто два, спереду крило сто дев'ять і капот двісті, сто сімдесят, двісті шістдесят, двісті вісімдесят, двісті п'ятдесят, двісті тридцять дев'ять, сто дев'яносто, сто сімдесят шість, сто сімдесят шість. З такого плану. Тобто капот у нас лакований. Я думаю, швидше за все від сколів, а все, весь рідний автомобіль повністю по колу, весь в рідній фарбі. Тільки капот у нас має чи підфарбування, чи підлакування, тобто нічого критичного в цьому немає. Що ж, друзі, провели комп'ютерну діагностику по нашому автомобілю. Ось, помилок не виявлено, якби все сіре або зелене. Сіре – це те, що у нас е, такими модулями автомобіль не оснащений, а зелене – це те, що у нас є, і по ньому ми можемо перевірити взагалі повністю весь автомобіль. Заведемо додатково ще раз. Ось так. Заходимо в А Б С, вхід, окей. Ну, почнемо з А Б С, в принципі, можна по різних блоках зараз ми подивимося. Почнемо з А Б С. Так, поток даних. Е, так, тут нема. Так, сто шістдесят одна тисяча чотириста сімдесят дев'ять кілометрів по одометру у нас по А Б С. сто шістдесят три тисячі у нас по таблі. Тобто по А Б С пробіг збігається, він вірний. Ми вже його перевіряли також додатково по ВІН-коду в Європі. Так, зараз зайдемо по двигуну, перевіримо. І по коробці передач постараємось показати вам, щоб пробіги збігалися. Так, поток даних.
Тут немає. Так, тут, на жаль, немає. Не можу вам показати. По двигуну не вийде. Так, по регенерації. Так, регенерація проходила сімсот тридцять кілометрів назад, вісім і сім міліграма сажі. Тобто автомобіль в основному їздив по місту, тому регенерація не проходила, треба виїхати на трасу і вона автоматично увімкнеться. вісім і сім міліграм, тобто це дуже мало. Тобто і все в порядку означає тут.